Кожен знає і дорослий, і малий, про веселий, різнобарвник і яскравий світ. Відчиняє свої двері для малят тут вони усе пізнають і дадуть усьому лад, кожна цифру мов картинку, та не рука руках, вемедик у портфелі зачекає до дзвінка. Лунко дзвонить раз у раз, кличе друзі моїх клас до веселої мандрівки. Знову закликає нас за один шкільний урок, невідомий зробим крок, Пропливем по океану і злітаєм до... І закінчився перший тиждень дитини в школі. Він був неймовірний, наповнений радістю та позитивними емоціями. Я отримала великий досвід роботи з першокласниками. Зрозуміла, як тяжко адаптувати дітей до шкільного життя, але з хорошим настроєм та бажанням працювати вчителем можна легко подолати всі труднощі.